Страхування житла в США – це не лише про витрати, бо є в мене знайомі, які за допомогою страхової компанії змінили покриття дому. Я про дах. Тобто це може бути як доказом, що не завжди і не всі компанії працюють на те, щоб не виплачувати збитки. Це про захист і про фінансову стабільність в непередбачуваних ситуаціях, щоб ви умовно не лишились на вулиці ні з чим. Пам'ятайте, що уважний підхід до страхування може значно полегшити життя в складні моменти, але при цьому не давайте себе розкрутити на більші суми і менші покриття. Частою помилкою буває те, що власники нерухомості в США не шукають кращої для себе пропозиції по страхуванню, бо зроблено autopay, поліс росте в ціні, а людина навіть не цікавиться, чи є щось дешевше. Наприклад, я коли дізнався, що мій поліс подорожчає з 420 до 860, одразу почав шукати альтернативу і отримав те саме покриття за 520 в рік. А ще за теперішнього ринку нерухомості в основному вартість вашої нерухомості росте в ціні, а покриття полісу може бути розраховане на суму меншу вартості вашої нерухомості. Це значить, якщо щось станеться з вашим домом, не дай Боже, то вам може не вистачити грошей на покриття збитків. Пам'ятайте, що уважний підхід до страхування може значно полегшити життя у складні моменти, але при цьому не давайте себе розкрутити на більші суми і з меншим покриттям. Ось моє давнє, але все ще актуальне відео про мертву американську мрію. Переходьте сюди, там в кінці ви дізнаєтесь, як, на мою думку, тепер виглядає американська мрія. Дякую, що додивились до цього моменту. Всім щастя, здоров'я, племінників.